Майже сімнадцять мільйонів гривень залучили до бюджету Кропивницького. Річний кошторис депутати скоригували під час чергового сесійного засідання. Зокрема, одинадцять із половиною мільйонів субвенцій місто отримало із державної казни. Кошти цільові на капітальний ремонт міської стоматології, пояснила присутнім керівниця фінансового управління.
По залученню міжбюджетних трансфертів по управлінню капітального будівництва, субвенцію з державного бюджету на реалізацію проєктів в рамках програми відновлення України на капітальний ремонт приміщення територіальне стоматологічне об'єднання плюс одинадцять з половиною мільйона гривень. І тоді уточнений обсяг залучених коштів на ремонт даного приміщення буде складати двадцять п'ять мільйонів гривень.
Ще п'ять мільйонів двісті тисяч місто отримало із обласного бюджету. Їх витратять на матеріальну допомогу вимушеним переселенцям, ветеранам війни, членам родин загиблих, полонених та зниклих безвісти захисників. Частину субвенції в сумі шістсот тисяч спрямують на відшкодування витрат на поховання учасників бойових дій. А за рахунок внутрішнього перерозподілу видатків Департаменту соціальної політики закуплять генератори на чотири заклади.
Виникла економія коштів в зв'язку зі зменшенням кількості осіб, які надають соціальні послуги. У нас є комунальні заклади, там люди перебувають у нас цілодобово, тому було прийнято рішення перерозподілити дані видатки на придбання генераторів. Потреба у нас на генератори мільйон двісті вісімдесят. Це буде придбано чотири генератора і дві станції.
Загалом депутати розглянули більше сотні питань, зокрема понад тридцять загальних, що стосуються життєзабезпечення міста. Решта – земельні. Так, окрім коригування бюджету, Рада проголосувала за забезпечення житлом дітей-сиріт, подовження терміну дії програми розвитку охорони здоров'я, внесення змін у план розвитку спортивної галузі. Також перейменували два садочки.
На жаль, вимушені працювати в такому режимі на тлі постійних обстрілів і терору Російською Федерацією, але не дивлячись на це, депутати збираються, працюють, працюють, і це вкрай важливо для громади і важливо для країни показувати, що громади наші стійкі, що органи місцевого самоврядування працюють, що органи державної влади працюють. Тому маємо стояти, маємо працювати, маємо приймати рішення і на користь громади, і держави.
Урочистою частиною засідання стало вручення свідоцтв про іменні стипендії міського голови. Їх отримали шестеро кращих студентів Кропивницького. Матеріальне заохочення в сумі півтори-дві тисячі молоді люди отримуватимуть щомісяця протягом навчального року. дві тисячі сорок вісім укриттів на Кіровоградщині визнали придатними.
А от не пройшли перевірку сто шістнадцять. Про це повідомили під час апаратної наради в облвійськадміністрації. До адмінвідповідальності за неналежний стан безпекових приміщень притягнули сто двадцять осіб. Одначе із початку повномасштабного вторгнення Р Ф в області спостерігається позитивна динаміка щодо покращення стану готовності захисних споруд цивільного захисту. Зокрема, їхня кількість збільшилася на півсотні, наголосили доповідаючі. Наразі в мережі області усього дві тисячі сто сімдесят три укриття. Це сто п'ятдесят сховищ та п'ятсот чотири протирадіаційних укриттів. Ще понад півтори тисячі найпростіших.
Основними недоліками під час проведення комісійних обстежень захисних споруд було виявлено незадовільний санітарний стан приміщень, захаращеність приміщень, відсутність позначення та напрямків руху до захисних споруд цивільного захисту, відсутність необхідного майна та обладнання, місць для сидіння, шанцевого інструменту, незадовільний стан системи вентиляції, зокрема пошкодження повітропроводів. На даний час тривають судові процеси по ста семи захисним спорудам цивільного захисту щодо зобов'язання їх балансоутримувачів привести укриття в належний стан.
Навіть і через майже чотири роки Великої війни завдання захисту населення, будівництва, ремонту укриттів не втрачають актуальності, скоріше навпаки. Поки війна, поки є глобальна загроза, глобальна проблема. Отже, і прошу, і наказую максимально відповідально поставитись до питань цивільного захисту населення.
Билися за свободу, не жалкуючи окупантів. Бойовими відзнаками за відвагу, виявлену під час оборони України, посмертно нагородили двох військовослужбовців з Катеринівської громади. Орден Хрест Героя присвоїли старшому сержантові двадцять четвертої бригади Олександру Конопацькому. Захисник народився і виріс у селі Аврамівка. Впродовж десяти років працював машиністом ескаватора на підприємстві «Дніпро-Кіровоград». Потім деякий час знаходився на заробітках в Естонії та Польщі, але перед вторгненням Росії в Україну повернувся на батьківщину. В березні двадцять другого року Олександр пішов добровольцем на фронт. Служив водієм-заправником на Донецькому напрямку. п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року після бойового завдання військовослужбовець перестав виходити на зв'язок. Більше року воїн офіційно вважався зниклим безвісти, поки росіяни не передали тіло захисника Україні в рамках репатріаційних заходів. Олександру Конопацькому був сорок один рік. Також орденом за мужність третього ступеня відзначили військовослужбовця із села Грузьке Владислава Трахманенка. Воїн з честю виконував свій військовий обов'язок, знищуючи противника на гарячих ділянках фронту. В одному з боїв під час штурму ворога Владислав дістав тяжке поранення. Життя тридцятиоднорічного героя передчасно обірвалося торік, двадцятого травня, у військовому шпиталі.
Урожай дві тисячі двадцять шість. Хлібороби Кіровоградщини засіяли озимими зерновими майже дев'яносто відсотків запланованих площ. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Паралельно аграрії завершують збір цьогорічного врожаю. Зернові культури обмолочено на вісімдесяти шести відсотках площ. Зібрали понад два мільйони сімсот тисяч тонн зерна. Середня урожайність в межах тридцяти дев'яти центнерів із гектару. Активно триває збір зернової кукурудзи. Виконали понад шістдесят відсотків робіт. Сою зібрали із дев'яноста відсотків площ, соняшник з дев'яноста одного. Безпека дітей – спільний пріоритет. Команда Служби освітньої безпеки поліції Кіровоградщини підготувала тематичний відеоролик до Дня захисту дітей. У ньому учням та батькам нагадують про важливість дотримання правил поведінки як в реальному житті, так і в інтернет-просторі. Матеріал створено з метою підвищення правової обізнаності молодого покоління та формування безпечного середовища. Нагадаю, цьогоріч в Україні вперше відзначають День захисту дітей двадцятого листопада, у Всесвітній день дитини. Кропивницькі майстри карате успішно завершили сезон спортивних змагань. У Кубку України з традиційного карате наші спортсмени вибороли чотирнадцять нагород – дві золоті, сім срібних та п'ять бронзових медалей. Загальнонаціональні змагання приймав обласний центр Кіровоградщини. У чотириденному турнірі участь взяли двісті тридцять спортсменів із дванадцяти регіонів держави.